Формейшн або так званого синхронного виступу восьми танцювальних дуетів одночасно у програмі латиноамериканських танців. Полтавську команду представляли студенти-хореографи Полтавського державного педагогічного університету та вихованці дитячої юнацької спортивної школи при обласній раді спортивного товариства «Колос». У фіналі змагалися чотири команди – Полтава, Чернівці та дві молодіжні команди. Як і минулого року, наші спортсмени отримали перемогу. Перше місце та кубок чемпіонату виборола команда «Грація-1». Третє місце посіла команда «Грація-2».
Взагалі дуже приємно танцювати на хороших танцювальних майданчиках з паркетним покриттям, коли підтримка глядача йде, коли і однодумці, і танцюристи підтримують вас. Я думаю, що це результат роботи команди, яка показує класний танцювальний рівень.
Приємно, що професіоналізм наших спортсменів зростає. Свідченням цього є те, що за останні 3 роки у команді танцюють 27 майстрів спорту України і 5 кандидатів у майстри спорту. А сильний фаховий рівень підготовки студентів дозволяє їм працювати за запрошеннями тренерами у танцювальних студіях за кордоном.
Ну, я вважаю, що команда «Грація» гідно завершила цей танцювальний сезон, адже в цьому році у нас була досить вдала серія виступів на чемпіонаті світу, на відкритій першості світу в Австрії, де ми були четвертими, на національному чемпіонаті України друге місце. І ось знову ми виграли Кубок України, який в минулому році. Я думаю, що команда гідно завершила цей танцювальний сезон. Протягом 3 останніх років існує такий проєкт у нас, коли на базі дитячої юнацької спортивної школи при обласній раді спортивного товариства «Колос» і кафедри хореографії педуніверситету розвивається творчий проєкт «Танцює село». 9 районів Полтавської області, в яких працюють наші студенти, наші учасники команди «Грація». Я допомагаю їм, і ці діти, які займаються цим мистецтвом і спортом, вони потім стають нашими абітурієнтами і поповнюють склад команди «Грації».
За результатами цих змагань «Грація» представлятиме Україну на офіційному чемпіонаті світу у листопаді цього року у Мінську.